Друзі, мене звати Владислав, вітаю вас на майданчику VDH-CAR. Покажу, що ми маємо в наявності в Вінниці, але одразу скажу, що це мінімальний відсоток тих автомобілів, які у нас загалом присутні, взагалі є. Бо якщо взяти загалом всю кількість автомобілів, це около 150 автомобілів. Всі автомобілі привезені з Європи, ціни під ключ, тобто з повним пакетом документів. Почнемо з Citroen C0. Це у нас невеличкий електромобіль, переважно міського типу, скажімо так, запас ходу має 130 км, 2014 року, ціна 15 200, пробіг 60 тисяч кілометрів. Для міста просто ідеально, 130 кілометрів з головою на тиждень навіть буде хватати, якщо їздити по Вінниці. Наступні автомобілі це у нас Renault Zoe, обидві в рестайлі. Бачите, рестайлові у нас мордочки, у них оптика, бампер, у них безключовий доступ уже в базі є, у них вже м'ягенька торпеда. Суттєво цікавіші автомобілі в порівнянні з старими зойками, які мали 22 кВт або 41. Цей автомобіль у нас 2020 року, пробігу 141 тисяча кілометрів, соху 94%, ціна всього-навсього 10 800. Ця зойка у нас теж 2020 року, пробігу 49 тисяч кілометрів, ціна 11 400, соху на ній 93%. Ця в оригінальному окрасі, в цей ляда фарбована. Стан загалом 10 з 10. Офігенні машинки. До речі, теж 49 пробігу і 145, а тут соху навіть більше. Тому не здивіться на пробіг, дивіться на стан батареї. Далі переходимо до дизельних автомобілів. Це у нас Megane 4, 1,5 дизель на механіці шестиступці, 163 тисячі пробігу, ціна 13 900. Далі Range Rover 2 Evoque. Цей простіші комплектації, чорненький у нас в максималці. Двохлітрові дизеля, 19 600, 17 року, 125 пробігу. А цей у нас 16 року, теж 2 літра на повному приводі, 179 пробігу, ціна 20 900. Один елемент фарбований після повної обслуги і вже стоїть на реєстрації. Перша реєстрація обійшлась в 30 тисяч гривень, тому це вже бонус тим, що він стоїть на реєстрації. Далі Volvo V40, Ксюхина, нашої колеги. Офігенна машина, класна шумка, класні матеріали, 2 літра дизель, 190 кінських сил, суне офігенно. Автомат звичайний, тут Aisin стоїть, класичний гідротрансформатор. Машинка 18-го року, жодний елемент не фарбований, пробігу 220 тисяч, він заїжджав в Україну, по-моєму, на 180, десь так. Ціна 14 900.
На реєстрації. Машинка, по-моєму, 3 роки вже в Україні. Далі Renault Scenic 20-го року. Двигун 1,7 дизель, 120 кінських сил, пробігу 189 тисяч кілометрів, 17 500 після повної повної обслуги. Далі, Сценічок, цей у нас по ньому є повний огляд, все розповідав, показував, він в оригінальному окрасі 19-го року, 1,7 дизель, 120 кінських сил, автоматична коробка передач, 206 накату у ньому, ціна 14 500. Міганчук гібридний, теж з останнього огляду, попередній огляд на YouTube по ньому є. Гібрид, атмосферний бензин плюс електро. Витрата в середньому 5 літрів, на електриці їде до 70 км. 21 рік, це перші роки випуску гібридних меганів. 21 рік, 125 тисяч накату, ціна 16 500. Загальна потужність, до речі, 160 кінських сил. Далі Opel Corsa, той же самий Peugeot 208, 20 рік, батарея 50 кВт, Сохо 80.8, 92 тисячі пробігу, ціна 10 900. Просто топова ціна, ви такої ціни ніде не знайдете. Далі ряд кон. Дивіться, кони у нас всі в оригінальному окрасі, трошечки різниця по комплектаціям. 21 рік, 20 рік випуска, 21 перша реєстрація. Чому на це наголошую? Тому що автомобіль виїхав з автосалона в 21 році. І в техпаспорті при реєстрації це буде вказано. Тобто у вас буде в техпаспорті повна дата, наприклад, там 17.01.2021 і буде писатись рік виробництва 2020. Тому що автомобіль в 2020 році не використовувався. Він виїхав і почав експлуатуватися в 2021 році. Це дуже добре, що у нас зараз в техпаспортах це вказують. 39 кВт, запас ходу 300 км в середньому. Але вчора мені голосовим повідомленням присилав клієнт, який у нас кону купив, каже, рекорд 370 км. Я тобі не розказав, Ваня, 370, каже. Ну це екорежим, <laughs> вообще, я був в шоці. Кажу, 370 це треба вміти. 370 на 39-й коні. Дивіться, потужність 136 кінських сили, запас ходу в 300, розгін 9,9. По відзивній кампанії в 39-ок було тільки по антифрізу, але антифріз поміняти для себе не складає взагалі нічого страшного. По батареям відзивних кампаній у них не було, питань по батарейкам немає. Тому класні машини, 39-ки, до речі, на сьогоднішній день саме найкраще продаються, тому що у них менші пробіги, зазвичай 64-ки більше беруть для автобану, для траси, і відповідно вони проїжджають на пробіг 150 плюс-мінус. Ну, з такими ми стараємося брати, щоб була адекватна ціна. 39-ки дешевше суттєво, проїжджають менше, але 300-300 плюс – це доволі дуже гарний запас ходу. Так, ця машинка 21 рік, ціна 15 900, пробігу 63 тисячі.
А преміальна акустика Крел, безключовий доступ, підігрівчики, керма сидінь. Ця Кона вже відрізняється тим, що в нього чорний дах, в нього є вже бездротова зарядка смартфону, в нього є адаптивний круїз-контроль і ще пару дрібничок. Ця машинка у нас має пробіг 69 тисяч кілометрів, ціна 16 100. Далі, в темнішому кольорі, така як ота світла була, точно така ж сама, але в темнішому кольорі, на мою думку, трошечки приємніше виглядає темний колір, але, як кажуть, про смаки не спорять. 20-го року теж 60 накату, ціна 16 200. До речі, по цінам ще можна говорити, можемо торгуватись. Попередній з чорним дахом був брат-близнюк, але в яскравому червоному кольорі, такий бордовий, вишня, в металіку дуже круто виглядає. На мою думку, взагалі самий топовий колір. Але, знову ж таки, про смаки не спорять. Пробіг у нас 38 тисяч кілометрів всього-навсього, ціна 16 250. Далі білий. Білий дуже часто люблять люди. Багато хто дзвонить, каже, хочемо саме білий. Будь ласка. 20-й рік, 38 накату, 16 400. Теж в середній комплектації, тобто преміальна акустика, крели і так далі. Великий екран. 39-ка теж 54 накату, 16 300. Теж середня комплектація. Тобто у них преміальних в 39-х не буває, це вже тільки в 64-х. Тут у нас 19 рік, 64-та батарея. 64-та батарея вже їде, має запас ходу в 500 кілометрів. Тут у нас є пробіг 120 тисяч кілометрів, всього-навсього він теж в оригінальному окрасі. Розгін, до речі, 64-ки і 39-ки різниця. Різниця в 2 секунди. Получається 136 кінських сил, 39-ка у нас їде 9,9 секунди, а 64-ка має 204 кінських сили і розгін у нього 7,9 секунди. Ціна такого автомобіля 17 400. Тут уже комбінований салон, ще чуть-чуть цікавіша комплектація. Далі погнали. Ліфчик. Хороші комплектації, LED-оптика, парктроніки передні, задні, камери в круг. Що там у нас далі є? Салончик у нас комбінований, електроручник, акустика, Bose або Bose, або хто як називає. 20-й рік, 91 тисяча пробігу, оригінальний окрас, ціна 14 250. Потужність 150 кінських сил, чистий 20-й рік. Далі ліф у нас вже більш в максимальній комплектації. Зверніть увагу, парктроніки. Тут у нас бокових парктроніків немає, тут у нас є бокові парктроніки. Є пару косметичних підкрасів, нічого страшного, 19-й рік. Різниця тільки від самої максимальної комплектації тим, що тут немає шкіри, тут комбінований салон. На мою думку, комбінований цікавіше. Я, наприклад, взимку всю зиму їжджу, в мене домашня машина з шкіряним салоном, і в мене постійно міхові підстілки під жопою. Тому комбінований, на мою думку, самий практичний буде.
Максимальна комплектація, батареї, до речі, що в тому, що в тому 40 кВт, запас ходу в 250 км влітку і 200 взимку. 131 накату, ціна 13 500. Так, далі поїхали. Kia Niro. Niro у нас 64 20-го року. Пробігу 74 тисячі кілометрів, ціна 19 900.
Максимально.
Максималка, да. Далі Kia Niro тут у нас йдуть за акційними цінами. Заїхало три машини, зараз є доступні. Ще пару днів вони будуть доступні. Там ціни йдуть рестайли 21, 22 роки. Ціни, по-моєму, від 19,2 і вище. Тому кого зацікавило конкретніше, то звертайтесь. Далі, сьогодні знімав трафік. Трафік у нас рестайл, LED оптика, 20 рік, да, потовчений, да, побитий, але 95 тисяч пробігу, 2 літра дизель, 120 кінських сил, техніка без зауважень, хороша машинка, але Франція її не жалкувала, їздив якийсь працівник і паркував і толкав всі машини, які тільки можна. Тому треба позайматися кузовщиною. 11,5, якщо заберете в ближайших декілька днів. Топова пропозиція. 11,5 – це ціна старого трафіка якогось 2010 року. Тут 20-й рік і 95 рідного пробігу. Ці машини рідко приїжджають з такими пробігами. Зазвичай вони приїжджають з пробігом 400-500 тисяч. 95 пробігу – це оригінально підтверджено. Для такої машини це взагалі топ. Обкатку можна що сказати, що пройшов. У мене була домашня машина з цим же двигуном, пробігу було 500 тисяч. Взагалі жодних зауважень. Зараз мій друг їздить на ньому і питань немає на тій машині. Далі Nissan ENV200, він у нас з будою. Це не термобуда, це просто звичайна самобуда. Але велика перевага в тому, що в нього місця ну раза в півтора-два більше, ніж в звичайної ENV200. Кінець 18-го року, там 12 місяць 18-го року, батарея 40 кВт, це по суті той же самий Nissan Leaf, має пробігу 78 тисяч кілометрів, соху 89 з мелочю там відсотків, ціна 10 500. Для комерції ідеально, великий об'єм, супер, запас ходу 250 кілометрів, бомба. Далі у нас Nissan Leaf 40 18 року, 88 тисяч пробігу, ціна 13 200. Далі Hyundai Ioniq. Ioniq у нас уже 38-й в рестайлі, в преміальній комплектації 19 року, 113 тисяч пробігу, батарея 38 кВт, запас ходу в 300 км, ціна 16 400. Далі Kia Niro. Niro у нас 64-ка, 20 рік. Накат у нас 130 тисяч кілометрів, ціна 18 800.
Так, далі, далі, далі. Пижик 208, одній з моїх улюблених машинок. Маленька для міста, то те, що потрібно. Хороші матеріали, хороша динаміка, офігенна рульошка, шумоізоляція, топчик. 22 рік, накату всього-навсього 20 тисяч кілометрів, 14 500. Далі Зойка. Зверну увагу, у нас Зойка рестайлова, бачите, LED-оптика, бампер, рест, але вона 40, 41 кВт. Дуже рідко таке, в принципі, зустрічається. Я вперше таке бачу. Мені деякі підписники дзвонили, кажуть: "Владислав, ти помилився, напевно, вона 52. Я кажу: "Ні, вона 41, навіть наліпка йде на двері 41 кВт". Напевно, у них на заводі не лишня була батарея, думають, та ладно, поставимо. Коротше, плюс цієї машини, в ній пробігу всього-навсього 8 тисяч кілометрів. Вона вся в оригінальному окрасі, дуже гарний стан, ціна у нас 12 800.
Підігріви.
Підігрівчики, комплектація, да, Ваня нагадує, підігріви, комплектація непогана, якби.
Хроніки, підігрів.
Да, і парктроніки, підігрівчики, цікава комплектація. Всього-навсього 8 тисяч кілометрів. Це ніщо. Далі, Kia Niro, 39-ка, не 64-ка, 39-ка, 39 кВт, як і Кона, має запас ходу орієнтовно 300 км. Пробігу всього-навсього 50 тисяч кілометрів, ціна 17 200. Теж цікава машинка, але в простій комплектації. Далі, не знаю, чому у нас ще не уїхала ця Феррарі. Офігенний червоний колір. Обожнюю. От якби я купував би собі Ліф, я брав би його саме в червоному кольорі. Блін, я от не вишня, не бордовий, там не ще якийсь. Саме отакий червоний мій улюблений. Деякі люди кажуть: "Ні, фу, ти що, бабський, бабський я не буду брати". Чого бабський? Класний колір. Це ж не розовий. Коротше, 62-ка. Запас ходу має до 400 км. У мене клієнт купував якось 62-ку і каже, а все ж перераховує. І воно показувало при повному заряді 200 км. Вони кажуть: "Напевно, це ж 40-ка, ти щось нам не то париш". Але потім вони доїхали додому, їхали економно, і при повному заряді в них запас ходу показав 400+. Потім написали, сказали, що все окей, питань немає. 62-ка, ну, реальних вона виїжджає 350, тобто 400 це треба дуже сильно постаратись. В даному випадку у нас 19 рік, пробігу всього-навсього 139 тисяч кілометрів, ціна 13 600. І будемо завершувати наш огляд майданчику з гольфа. Гольф у нас 36 кВт, 19 рік, 140 тисяч пробігу, ціна 11 600. Погодьтесь, цінник просто бомбезний. Оця, до речі, Kia теж у нас в продажі. Це сіренький стояв, я казав, що він за акційною ціною. І цей теж, тільки не пам'ятаю, 21 чи 22 рік. 22-й, да, Вань?
Офігенна, хороша ціна, тому кого зацікавило, приїжджайте і забирайте. Дамо ціну 3 дні, у нас там акційної ціни, але вже 3 дні пройшло, ще у нас не було поділу по менеджерам, хто яку машину забирає, тому якщо зацікавило, забирайте. Гольфець теж офігенний, стан бомбезний, по ньому нічого навіть не робилось, у нього є 3 косметичних підкраси, була пошкоджена швидше за все дверка, по ній є мінімум шпакльовки взагалі, і сусідні елементи, коли фарбують, розпиляють. Тому питань немає, косметичні підкраси, LED-оптика, запас ходу. Скільки гольф у нас проїжджає? Ти катався? 250 влітку проїжджає, взимку орієнтовно до 170 він їде. Тому є вибір, є машинки. Сьогодні автовоз приїжджає, ні, сьогодні зараз він на митниці, завтра розвантажуємо автовоз, і ще один автовоз у нас буде в середу. Тому постійне оновлення, постійно щось заїжджає. Вон до Ягуарчик, до речі, шеф катається на Ягуарчики. Крутий Ягуар. Якщо цікавить, теж там взагалі бомба, ракета. Зацікавило, приїжджайте, тестуйте, забирайте. У нас, до речі, новий кавовий автомат, так що дуже смачна кава. Приїжджайте, п'ємо, катаємося. Якщо надумали, не змушуємо, пишемо договір купівлі-продажу по місцю і з повним пакетом документів улітаєте додому. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.